Ви визнаєте Конституцію України 1996 року?
Я вам вже... Яку?
1996 року.
Яку Конституцію? Яку Конституцію?
Ви визнаєте Конституцію України 1996 року?
Я вам ще раз.
Ви мене чуєте?
Тримайте себе.
3 метри, ви мене загнали, дайте я стану нормально, ви мене зігнали. Що ти мене ногою штовхаєш?
Ви що, здіваєтесь?
Ти?
Ви спеціально провокуєте нас чи що? Ви спеціально провокуєте?
Ні, ти мене провокуєш.
Ми стоїмо спокійно з вами.
Ви дієте в правовому полі.
Дивіться, ми з вами спокійно спілкуємось. Нормально, ввічливо. Да.
Вічливо, якби ви спілкувались вічливо, я б камеру не включав би.
Я вас чимось нагрубив? Я вам чимось нагрубив?
Якби ви
Подождіть, я вам чимось нагрубив? Я вам щось сказав образливо, особисто я.
Ви підійшли і відразу мене штовхати почали. Якби ви не почали мене штовхати, я взагалі не думав не включати, якби ви нормально до мене.
У вас є ж камера, у вас все пишеться. Подождіть. У вас є ж камера, подивіться.
Якби ви нормально до мене.
Ви ж подивіться.
Я людина, правосуб'єктність людина, затриманий.
Я вже це чув 35-й раз.
Дивіться, три рази ви не сказали, що затриманий з мовчазної
Це ви тут розпивали тут спиртні напої чи що? Подождіть, мовчазної згоди.
згоди, оскільки я не затриманий. Ви визнаєте свій профільний закон про національну поліцію України та правила етичної поведінки поліцейських?
Він до вас діє?
Ви визнаєте?
Ну подождіть, ви ж тільки що сказали, що ви його не діє.
Питанням на питання.
Ні, подождіть.
Питанням на питання не треба.
Ви сказали, на що закон проти людини Конституція України не дієте. Ви не визнаєте Конституцію?
Ви прекрасно потім, якщо захочете, ви прекрасно потім передивитесь цей запис і ви запис
Ні, ви не визнаєте саме Конституцію України. Ви визнаєте Конституцію України відносно до себе?
відносно людини, так. Що стосується правосуб'єктності людини і себе, так, звичайно.
Ну то все. А закон України про національну поліцію ви визнаєте відносно себе?
Так, те, що стосується людини, у вас поліцей,
Які питання? Тоді стаття 32 Закону України про національну поліцію, правильно? Бо він пред'явити документи, що посвідчують особу при зверненні працівника поліції.
особу, я не особа, я людина в правовому статусі людина.
Людина.